Служити і захищати, повторює девіз українських поліцейських Іван Ботнар. Вже п'ять років чоловік працює в патрульній поліції Миколаївської області. Правоохоронець згадує, п'ятнадцятого жовтня серед білого дня йому з нацгвардійцем Дмитром вдалося врятувати жінку, яка стрибнула з мосту.
Перебували на патрулюванні центрального району міста Миколаєва приблизно о другій годині дня. Помітили, що по Інгульському мосту йде дівчина. От в якийсь момент вона перелазить через огорожу моста і здійснює стрибок. Приблизившись до цього місця, помітили, що жінка вже знаходиться у воді, лежачи на спині. Тобто на, на наші прохання, на, на, на наш клич вона не відповідала. От, просили її подати якийсь звук, вона, вона просто перебувала на спині і не подавала жодних звуків.
Оцінивши ситуацію, Іван і Дмитро, не вагаючись, скинули з себе спорядження та пірнули у холодну воду, аби витягти жінку. Під час рятувальної операції діяли злагоджено, бо розуміли, поодинці можуть не впоратися.
Підпливши до неї, почали з нею спілкуватися. На питання, як вона себе почуває, вона відповідала нецензурною лайкою та просила залишити її в покої, оскільки вона прийняла рішення покінчити життя самогубством. Підплили до неї, підхопили її, от, і витягли її на берег. З причину свого вчинку вона не пояснювала, але з розмови було зрозуміло, що в неї трапилось якесь горе.
Чоловіки не лише витягли тридцятичотирьохрічну жінку на берег, а й надали їй першу допомогу та дочекалися приїзду медиків. Іван каже, страху в той момент не відчував. Мета була одна – виконати свій обов'язок.
Рішення про те, що необхідна допомога жінці, було прийняте моментально. Страху як такого не було, було, був адреналін і було розуміння того, що необхідно допомогти громадянці в незалежності від того, хоче вона цього чи ні.
Правоохоронець зізнається, себе героєм не вважає, бо його вчинок – звичайна робота співробітника Нацполіції. Інші його колеги, каже Іван, сьогодні виконують куди складніші і небезпечніші завдання та ризикують своїм життям. Миколаївцям же радить берегти себе та своїх близьких.
В будь-якій ситуації не варто впадати в відчай, вірити в себе. Яка б ситуація не була тяжкою, в будь-якому разі в подальшому все налагодиться і буде все добре.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.